Слава Ісусу Христу, навіки слава Духу Святому.
Навіки слава Богу.
Сьогодні Православна Церква паралельно із підготовкою до Великого посту святкує ще одне свято. Ви знаєте, в Старозавітній церкві, як ми щойно чули в Святому Євангелії, дитя первенець, він мав бути посвячений Господу, і всі діти чоловічої статі, всі обрізалися. І що відбулося під час цього дійства? Приносили дуже багато дітей, дуже багато людей приходило до храму, тому що храм був один. Не було так, як в кожному селі церква, в кожному там місті собор або й декілька. Такого не було. Був один храм в Єрусалимі. І весь народ, всі з Юдеї, із, ну, всі, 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 хто вважав себе е, дитям Мойсея, всі йшли до храму. Народу було дуже-дуже багато. І біля того храму, як ми чуємо, було дуже багато проповідників. І Анна Пророчиця, про яку ми сьогодні чули, і праведний Симеон також прислуговував у тому храмі, і він бере це дитя на руки. І що відбувається? Ви, мабуть, знаєте, а якщо ні, то я коротесенько розкажу, чому праведний Симеон прожив дуже-дуже-дуже довго. Він більше там, більше ста років прожив, більше двохсот років навіть прожив, йому Господь таке дав. Чому? Тому що коли грецька мова почала поширюватися по всьому світу, стало питання, щоб перекласти Святе Письмо з єврейської мови на грецьку. Так як і зараз ми мало розуміємо слов'янську мову, тому й перекладаємо на українську, щоб було зрозуміліше читати. Не то, що зрозуміліше, а щоб вільніше ми могли читати. Ми вільно володіємо українською мовою і вільно читаємо, а Якщо переходимо на іншу мову, вже трошки у нас труднощі виходять із розумінням. Так само і тоді було, була потреба перекласти мову з єврейської на грецьку. І було зібрано багато тих, які вміли писати і які вміли перекладати. Їх було сімдесят двоє. І ми сьогодні говоримо цей переклад, переклад сімдесяти, Септуагінта. Переклад сімдесяти. Ну, насправді їх було сімдесят двоє. І серед цих сімдесят двоє був Симеон. Був тлумачем, який вмів перекласти з однієї мови на другу, і не просто ж перекласти, а щоб правильно дотриматися догматичного вчення. Ось як наша українська мова. Можна сказати і так, і так, і так, і дуже багато е, споріднених слів. І не просто перекласти, а щоб було догматично вивірено, догматично правильно. І коли він переводив слова Ісаї, і діва зачне в утробі і народить, він засумнівався. Ну, звісно, і ми би засумнівалися, як діва може зачати. Жінка? Да, а діва як? І тільки він захотів опустити перо і написати «жінка», як з'явився ангел Господній і говорить: не помреш доти, доки не побачиш, що діва народила дитину. І з того часу праведний Симеон жив, Господь дав йому життя. І сьогодні цей старець зустрічається із младенцем Ісусом і говорить дуже визначні слова, про які ми постійно у своїх молитвах говоримо. Нині відпускаєш у спокої раба Твого, Владико, тому що побачили очі мої спасіння Твоє. Як ми можемо до себе прикласти це вчення? Ми завжди говоримо, стрітення – це зустріч людини.
З Богом. На минулому богослужінні ми говорили, що коли блудний син тільки з'явився десь на горизонті, який повертався із гульбищ, коли він е, е, вже в таку бідність упав, що і свиньми навіть їв з одного корита, і він почав повертатися до батька, покаявся, сказав: в батька скільки слуг, скільки рабів, а я тут оце нужду маю. І він почав повертатися, то батько не став чекати його тут, поки він прийде на батьківський поріг, а побіг назустріч йому. І ми говоримо, так і Господь лине до кожного з нас, коли тільки відчує, що ми хочемо прийти на покаяння. І сьогодні ми зустрілися із Богом. Батько зустрівся із сином в радості. В радості, тому що, як сказано в Євангелії, був син мертвий і ожив. Ми були в гріхах, а тепер навернулися знову, прийшли до батька і кажемо: батьку, прости, тому що згрішив я перед небом і перед тобою. І сьогодні ми зустрілися, і що ми говоримо? Нині відпускаєш. Відпускаєш мене, Господи, моє земне життя, моє гріховне життя віддаєш землі і береш мене на руки, і вже тепер не я сам іду, а ти мене ведеш до свого царства. По життю я далі продовжую жити, але вже не сам, не свиньми, а з Богом, з тобою, Батько, я живу і я, <clears throat> і я хочу цього життя. Так і ми маємо роздумувати про своє життя, як ми повинні жити. Чому для нас дуже важливо це сьогодні свято? Не свічку, е, громовицю там, чи ще, як ми її називаємо, прийти в храм посвятити, а зустріти Бога живого. Де Бог живий є? Да в кожного, у кожного з нас є Бог живий. І в храмі ми зустрічаємо Його, коли ми молимося. І е, посеред вулиці ми бачимо Його, і вдома ми також бачимо Бога живого. Тільки щось нам не дає Його відчути. І от коли ми говоримо, Господи, <clears throat> покаятися хочу. Господи, прийми молитву мою. Тоді після цього ми кажемо: дякую, Господи, що Ти взяв мене на руки, як младенця Ісуса, і тримаєш мене. І я вже не в грісі, я вже в правді, я вже в любові Твоїй, і не відпускай мене від себе. І Господь возрадується, і ангели возрадуються, і праведна Марія також скаже, що це дитя, яке було принесено не для миру, він не мир приніс, а меч. Так само і ми, кожен з нас несе не мир, а меч. Чому меч? Тому що ми воюємо проти ворога нашого невидимого, проти супротивників, яких ми не бачимо, але які так легко і підступно підхвачують нашу душу і затягують її знову у рабство і знову у ту пастку, там, де буде плач і скрежет зубів. Тому ми приходимо до Господа. Ми готуємося до Великого посту. І бачите, як церква під, підготавлює нас, що ми захотіли покаятися, покаялися, і сьогодні ми бачимо наслідки цього покаяння. Ми бачимо Бога живого, який прощає нас, який допомагає нам піднятися, який вселяє в нас надію. І коли ми молимося, то ми ж не тільки за себе молимося, ми молимося і за тих хлопців, які стоять в окопах, і за тих е, дівчат, які також в окопах, тому що ми кажемо солдати, солдати, хлопці, хлопці, а жінки, хіба мало там жінок, хіба мало там тих матерів, дівчат, які би ще могли би бути матерями, але і вони гинуть, на жаль, на жаль. Тому ми сьогодні приходимо до храму, бачимо Господа, і як один з одним, як ми спілкуємося, вже не десь там, він десь там на небесах Бог. Ні, він ось, ми в нього на руках. І просимо: Господи, дай мені можливість довше побути в Тебе на руках, у Твоїй благодаті. І дай тим всім солдатам, всім тим воїнам також отримати оті благодаті, які Ти роздаєш. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому.